Сонячні панелі потужністю шістсот десять ват. Вони йдуть алюмінієва рама, відповідно, у нас застосована легка алюмінієва конструкція. Вже в тестовому режимі вона працює біля місяця, відповідно, покриває повністю сто відсотків споживання електроенергії самого закладу. І при цьому ще накопичується електроенергія для того, щоб вночі можна було з акумуляторів споживання забезпечити ноч-, нічне.
Provides for more autonomous power, for more uh, resilient power, uh, particularly important in a hospital because uh, as uh, everyone in white knows, and I think the rest of us understand, if the power is cut off in the midst of an operation, that can threaten lives directly.
Більше половини наших пацієнтів доставляються до нас машиною швидкої допомоги. І ці пацієнти, вони потребують невідкладної допомоги, тобто невідкладних медичних дій. Наша реанімація, вона знаходиться на третьому поверсі. І елементарно ми з цим стиснулися. Коли працюють генератори, вони не тягнуть ліфти. І ми пацієнтів, які потрібна допомога, доставляли, просто заносили на третій поверх самостійно. От співробітники всі збиралися і заносили пацієнтів.
one point five million U A hryvnias.
Ці кошти підуть тільки на систему е, здравоохранення.
We will redirect this funding for the
Е, І е, це важливо, що е, ці зекономлені кошти будуть використовуватися у цієї лікарні.
medical facilities. Uh, this cost.